Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Народ, сьогодні я вирішив показати вам один дуже простий шлях, як почати тренувати ноги вдома і як навчитися присідати на одній нозі. Якщо вам цікаво, дивимось далі. Е, і тут ви можете запитати, чому я можу вас навчити присідати на одній нозі. Ну, по-перше, я вже це сотню років як вмію, і зараз я треную присідання на одній нозі виключно з додатковою вагою. Ну, але якщо цього недостатньо і не переконливо звучить, тоді е, я думаю те, що моя дружина присяде також на одній нозі, навіть незважаючи на те, що трошки більше ніж два тижні тому вона народила донечку. А зараз моя кохана дружина покаже всім пацикам і втре носа, як треба присідати на одній ножці. Сонце, показуй. Показуй давай. Ідеально. Молодець. Правда? Молодець. І так, ви вирішили присісти на одній нозі. Досі цього не робили, і від сьогодні ви вирішили все, почну. Так от, я відразу поспішу вас відмовитись від такої затії і спочатку не пробувати цього робити. Чому? Пояснюю. По-перше, у цій вправі ваші м'язи можуть бути вже підготовленими, але сухожилля та суглоби можуть бути категорично не готовими, і ви, намагаючись зробити певний подвиг, присісти і встати на одній нозі, можете нанести собі певну шкоду, а саме травмуватись. Щоб цього не було, попрошу відразу. Розминайтесь дуже-дуже добре і робіть вправи, які плавно підведуть вас до того, щоб присідати на одній нозі. Для розминки підійде, ну, банально присісти на двох ногах, бодай з двадцять тридцять разів.
Народ, для чого взагалі присідати на одній нозі, якщо у нас завжди в побуті використовуються дві ноги, природа нас створила так, що ми ходимо двома ногами і присідати на двох ногах все-таки комфортніше. Пояснюю, дуже елементарно. По-перше, у вас розвивається дуже круто сила і стабілізатори. Стабілізатори вашого тіла, які не працюють при роботі, коли ви працюєте двома ногами одночасно. І вони включаються лише в той момент, коли ви робите щось саме на одній нозі або в незручній позиції тіла. От. Тому це одна з таких вагомих причин. Я думаю, що це дуже круто. Дивіться, коли ви вже розімнулись, все в порядку, ви можете почати з того, що е, тренувати опускання. Просто опускання на одній нозі. Як це все відбувається? Ну, щоб не гепнутись відразу назад і втратити весь азарт і мотивацію до подальших дій, я пропоную спочатку робити це з підтримкою. Можна зловитись за будь-який предмет, який стабільний, набагато стабільніший, ніж це деревце. Просто трішечки притримуючи себе, намагатися опуститись вниз. Після цього оп-оп, встати. І повторити це декілька разів. Цього буде більше, ніж достатньо для того, щоб вже відчути першу основи, як саме працює вже ваша нога, коли вона ізольована від іншої, яка зазвичай в житті допомагає їй. Я рекомендую всім довести кількість повільних опускань на одній нозі в нижню точку десь орієнтовно до восьми двадцяти повторень. Е, в принципі, чому така сильна градація? Тому що є люди, в яких привілегія саме у е, силових м'язових волокнах, є такі, яким буде недостатньо там вісім разів опустити, щоб вже мати силу е, для того, щоб присідати на одній нозі. Е, зразу потішу вас, що ну, щоб дійти до такого числа восьми чи навіть двадцяти е, опускань на одній нозі, не треба, щоб пройшло два місяці, півроку. Цього можна досягнути банально за два тижні. Зазвичай, коли люди хочуть зробити своє перше присідання на одній нозі, вони е, роблять це приблизно так. Тобто ловляться за якусь поверхню, опускаються і починають вставати. Дивіться, цей варіант має право на життя, але він є дуже низькорезультативним. Пояснюю чому. Тому що коли в процесі опускання ви притримуєте себе, це ще десь нормально. Але коли ви піднімаєтесь, ви будете собі допомагати знімати навантаження з ноги і переводити це на плече, на руку. Тобто будете завжди, крім того, що знімати частину навантаження, так ще й не привикнете до стабілізації е, нормального е, положення вашого тіла. Щоб такого не було, є набагато кращий, дієвіший варіант, який я рекомендую спробувати. Е, для цього необхідно, щоб ви не давили якусь поверхню для себе і вставали, е, ну, намагаючись подавити рукою і так далі. А щоб ви брали як предмет, який є перед вами, і просто, щоб ви не впасти на, на, назад, ви вже його притримували. Для цього можуть, до речі, підійти от двері, так як тут є. Можна банально взяти, ловити за двері. Тобто це виглядає отак, ви опустились, і після того, тримаючись отак, ви встаєте. По-перше, ви максимум, що можете робити, це підтягувати себе в такому положенні, намагаючись зблизитись до того предмета, але ви ніяким чином не знімаєте навантаження. З часом ваші ноги стануть набагато сильнішими, і ви, в принципі, зможете це робити без дверей, без інших сторонніх предметів досить легко. І так, ви, в принципі, вже можете достатньо велику кількість разів присідати на одній нозі, але тримаючись за якісь предмети, бо боїтеся впасти. Я допускаю, що такий варіант може бути, хоча я впевнений, що в принципі, якщо ви присідаєте, умовно кажучи, десять разів, притримуючись за якийсь предмет, цього вже достатньо, щоб присідати без е, сторонньої допомоги. Але навіть для тих людей знайдеться, можливо, якийсь маленький відсоток, яким було недостатньо, щоб це навчальне відео було сто відсотків результативне. І навіть для останнього відсотка, якому може пригодитись, я дам лайфхак, дам круту вправу, яка е, навчить вас присідати на одній нозі без сторонньої підтримки. І так, я хочу зараз вам показати дуже бомбезну круту вправу, після якої ви, в принципі, зможете вже присідати на одній нозі і робити це досить впевнено. Для цього необхідно закласти одну ногу на іншу і просто намагаючись, ви вже вмієте опускатись, коли у вас вже нога верхня, яка є менш робоча, закладена наверх, вона буде вас стримувати і не давати вам впасти. І все, що вам потрібно, це якби оп, і привстати. І що дуже круто, коли ви якраз маєте одну ногу зверху, ви можете якби трішечки допомогти нею піднажати на вашу опорну ногу і допомогти ніби привстати. От. І я впевнений, що це дуже круто допоможе. І після цього всього ви зможете легко присідати на одній нозі. Ну і на завершення я хочу сказати, народ, скільки би ви разів не намагалися, які би не були невдачі, не здавайтеся. Е, можуть бути такі варіанти, що хтось відразу з першого разу спробує і встане на одній нозі, тобто присяде, встане. Можливо, хтось е, перед тим має впасти десять, дванадцять, сто раз. Але тим не менше, красавчики всі, хто спробував, всі, хто не здався, всі, хто досягнув результату і поставив собі нову ціль. Тому я впевнений, що Однозначно ви не пожалієте, як почнете включати цю вправу в свій тренувальний діапазон, тренувальний раціон, так би мовити. І, в принципі, буду радий, якщо я став корисний комусь і допоміг освоїти такий крутезний, бомбезний скіл, як присідання на одній нозі. Тому до нових відео, підписуйтесь на канал, па-па!